Почали полювати на ворожі дрони. І це прекрасно. Тому що справжня українська сова, така, знаєте, козацька, збила окупантів, коптер окупантів на Донеччині. І, звичайно, всі кажуть, що це так працює головне управління розвідки, ну тому що символом е, наших розвідників і символом ГУР є якраз таки сова. Ну, не знаю, чи збіг обставин, чи може це агент сова там чергував на цей російський коптер і, власне, став на заваді окупантам в їхніх загарбницьких намірах. В будь-якому разі нам, бачите, допомагає навіть природа. Це прекрасно. І росіяни знищили F P V дроном, ймовірно, північнокорейську копію свого ж З Р К «Тор». Про це повідомив оперативний Зе Ес У. На перший погляд, це добре, що не розібралися і влаштували Friendly Fire. З іншого боку, в глобальних масштабах це малоприємний кейс з російських зет-каналів, оскільки він засвідчує посилення протиповітряної компоненти ворога північнокорейськими установками. І це явно не зіграє нам на руку, констатує оперативний Зе Ес У.